Всім привіт! Сьогодні показую найпростіший рецепт хрумкого та дуже смачного крекеру з цибулькою. Таке солоне печиво підходить для пісного меню або ж і просто, якщо любите похрумстіти. Сподобається всім, як дорослим, так і діткам. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, починаємо готувати. Інгредієнти доступні, приготування дуже легке, одна цибулина середня, нарізаємо її дрібним кубиком. На пательні у невеликій кількості олії підсмажуємо цибульку до золотистого кольору та даємо їй повністю охолонути. В глибоку миску насипаємо просіяне борошно, даємо пів чайної ложечки солі, розпушувач та паприку, солодку паприку. Усе перемішуємо, наливаємо 100 мл води. Нам потрібно 60 мл олії, рослина без запаху. Сюди ж кладемо нашу охолоджену цибульку та замішуємо ось таке м'яке тісто. Накриваємо тісто мискою і даємо йому відпочити 10-15 хвилин. Тоді почнемо виробляти наше печиво. Якщо тісто липне до рук, його можна трошечки підмісити або присипати поверхню добре борошном. Розділяємо тісто на дві частини. Тоді кожну з частин тіста розкачуємо ось такий довгий прямокутник, товщиною приблизно 5-8 мм. Любі господинки, будь ласка, поділіться рецептами, яку саме пісну випічку готуєте ви. Чекаю на відповідь в коментарях. За допомогою простого ножа або ножа для піци нарізаємо наш прямокутник повздовж. У нас мають вийти ось такі довгі смужки. Процес приготування дуже простий, печиво вийде у кожного. Перекладаємо готове печиво на деко, застелене пергаментом, робимо проколи виделкою. Випікалось у мене таке печиво 15 хвилин при добре розігрітій духовці 180 градусів. Дуже смачне, ароматне, хрумке, а просте в приготуванні. Рецепт повний залишаю в кінці відео та в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Напишіть, куди долетіло моє відео. Вдалої та смачної вам випічки. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, до нових та смачних зустрічей!